На сучасному етапі національно-духовного відродження України все більше гостроти набуває проблема формування у школярів патріотизму, національної свідомості. Успішне виховання патріотичних якостей у молодого покоління неможливе без участі самих дітей, тому в школі й створена мікромодель майбутнього суспільства. Основи громадянського становлення та демократії закладаються з дитячих років. Самоврядування допомагає учням формувати особистість патріота України, який усвідомлює свою належність до сучасної європейської цивілізації, підготовлений до життя і чітко орієнтується в сучасних реаліях, формувати в учнів національну свідомість, людську гідність, виховувати особистість демократичного світогляда і культури, яка не порушує прав і свобод людини, з повагою ставиться до традицій культури народів світу. Учнівське самоврядування є універсальною формою активності учнів, яку можна з однаковим успіхом вважати як засобом життя учнівського колективу, так і прикладом творчої самореалізації особистості. Самоврядування забезпечує участь учнів у різноплановій, різноманітній, глибоко змістовній роботі навчального закладу, залучає їх до управління справами колективу, допомагає їм зрозуміти свої права та обов'язки, формує у них почуття патріотизму, громадянської свідомості. Учнівське самоврядування в Христинівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 діє на добровільних засадах. На основі єдності інтересів відповідно до статуту школи, Конституції України, законів України про об'єднання громадян, про молодіжні об'єднання та дитячі громадські організації та Конвенцію про права дитини. Самоврядування в нашій школі спрямоване на розвиток ініціативи, можливості розкриття організаторських здібностей, підготовку та проведення різноманітних заходів у відповідності до потреб та інтересів. На першому засіданні шкільного учнівського самоврядування у вересні 2014 року президентом школи було обрано ученицю 10 Б класу Комарову Анну, заступником президента ученицю 8 Б класу Сивак Анастасію, секретарем ученицю 9 А класу Бурчак Людмилу. До управління школи увійшли координуючі центри: Центр прав та порядку, навчально-пізнавальний центр знання, інформаційний центр, Центр милосердя, Ліга старшокласників, Центр школа активу, Центр творчого розвитку духовність. До управління школи головами координуючих центрів обрано Центр прав та порядку Білецька Вероніка, 7 А клас, навчально-пізнавальний центр знання Смішний Олександр, 7 Б клас, інформаційний центр Цимбал Тетяна, 11 А клас, Центр милосердя Кременюк Аліка, 8 Б клас, Ліга старшокласників Ставнича Яна, 10 А клас, Центр школа активу Кревсун Олександра, 5 А клас, Центр творчого розвитку духовність Свіщенко Андрій, 11 А клас. Рада учнівського самоврядування була сформована з урахуванням побажань всіх класів школи з 5 по 11 класи. До її складу увійшли представники кожного з цих класів. Наступним кроком у роботі самоврядування було приєднання до проекту «Школа-родина».
Раз на тиждень проводиться загальний збір представників класних колективів та членів учнівського самоврядування, на якому вирішуються робочі питання, розробляються плани роботи на тиждень, підводяться підсумки роботи. Старша ланка бере участь у обласних проєктах Ліги старшокласників. Це 7 духовних криниць, здоровим бути модно, подвигу жити в віках, знаю та реалізую свої права, з добром у серці, квіти біля школи, мій ідеал громадянина-патріота, за активну участь в яких учениця 11 А класу Цимбал Тетяна отримала диплом відділу освіти. Протягом року велася волонтерська робота з ветеранами Великої Вітчизняної війни та праці. Національно-патріотична робота першого семестру взяла свій початок уже з 1 вересня. Так, свято початку нового навчального року пройшло в національних мотивах. Учні за бажанням були одягнені у вишиванки. Першокласники зайшли до святкового плацу під вишиті рушники, які над їхніми головами розгорнули старші учні в національних костюмах. Урочиста лінійка прийшла під гаслом «Свято без квітів» в підтримку наших військових та добровольців у зоні АТО. Було зібрано кошти на збори до зони атовця випускника школи батька нашої учениці Ткачука Віталія. Після святкової лінійки учні відправилися на свій перший урок «Україна – єдина країна», де мали змогу почути про бої на Сході від учасників АТО, написати листи мужнім захисникам вітчизни. Кімната школяра теж оформлена у національно-патріотичному дусі. У вересні школа відмітила День миру. Були проведені футбольний матч між середніми класами, виставка глобусів, конкурс малюнків на асфальті, майстер-класи по виготовленню паперових голубів миру, патріотична хода на центральну площу міста з покладанням квітів до пам'ятника загиблим солдатам. Традиційно у жовтні між п'ятими класами було проведено козацькі змагання. Учні 11 класів прийняли участь у обласних змаганнях з козацького п'ятиборства. Наша команда має призове місце. Не забули увагу і ветеранів Великої Вітчизняної. Волонтерські загони класів відвідують шановних з подарунками та по можливості надають необхідну допомогу по господарству. Пошуковий загін «Юність» постійно веде наукову просвітницьку роботу, фіксуючи зустрічі на відео та фотоматеріали. Учні старшої школи взяли участь у конкурсі проєкті значка «Захисник вітчизни». Класні колективи взяли участь у конкурсі класних куточків, де насамперед враховувалась наявність та відповідність куточків символіки. Також було започатковано конкурс-проект «Наша шкільна родина», де кожен клас має змогу презентувати себе як члена спільної єдиної родини на ім'я школа. Були зібрані малюнки, листи, солодощі та ангели-обереги для передачі нашим солдатам у зону АТО. Метою патріотичного виховання є формування патріотичної свідомості, національної гідності, готовності до виконання громадянського та конституційного обов'язку щодо захисту національних інтересів України. Формування патріотичних почуттів означає вироблення високого ідеалу служіння народові, готовність до трудового та героїчного подвигу в ім'я процвітання української держави.
Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Таку обіцянку ми даємо кожного разу, співаючи гімн України. По-особливому сприймаємо їх зараз, бо тривожно на душі у кожного українця через військові дії на сході країни. Там захищають нашу свободу і єдність країни наші старші брати і батьки. Не залишаються байдужими і не стоять осторонь подій учні і вчителі нашої школи. Вже вкотре оголошуємо акції по збору коштів і речей для воїнів АТО. Ми тісно співпрацюємо з Семенюком Максимом, що в Христинівській організації «Патріот» займається волонтерською діяльністю. От і в листопаді до Дня Гідності і Свободи всі учні школи від першокласників до старшокласників зібрали кошти у розмірі 1419 гривень і переказали їх на рахунок «Патріота» для придбання позашляховика. Вже стало традицією писати листи, малювати малюнки-обереги для воїнів. Не одна наша посилка з ласощами, консервацією і теплими речами знайшла свого бійця в АТО. Поки тривають військові дії, ми будемо підтримувати захисників і бажати повертатися з перемогою якнайшвидше. Грудень теж був насичений заходами. Розпочався він тиждень «Ми сила і міць держави». Тиждень носить досить патріотичну назву. На нього припадає дві дати, що безпосередньо перегукуються з його тематикою. Це свято Збройних сил України, яке Україна відзначає 6 грудня, та Міжнародний день інвалідів. На черговій лінійці школа заслухала повідомлення про історію виникнення цих дат. Стартувала акція для безстрашних сердець. Учні та вчителі зносили продукти харчування для бійців АТО. Було відремонтовано маскувальну сітку, привезену з зони, а ще дві зимового варіанту виготовлено. Учитель Дашкевич Ніна Михайлівна протягом тижня проводила заняття з виготовлення ангелів-оберегів для бійців. Учні-початківці писали листи та малювали малюнки нашим захисникам. Крім цього, вони показали свою позицію ситуації в країні у творчій виставці пластилінових композицій «Ми сила та міць держави». Було зібрано кошти для благодійного внеску на потреби атовцям, які передались волонтерській організації «Патріот». Для учнів середньої ланки було проведено годину спілкування «Державні символи України». Тиждень завершився урочисто та святково. 5 грудня відбулася посвята учнів четвертих класів у юні джури, а учнів 10 класів у козаки та берегині, ми роду козацького діти. Свято відбулося на районному рівні. Були запрошені школи з сіл Верхняч, Каліщинівка, Шукайвода та місцева спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 1, місцева адміністрація, представники козацького руху України з Черкас та Умані, благодійної організації «Патріот», районного відділу освіти, місцева та обласна преси. Крім проведення різноманітних заходів, шкільна організація учнівського самоврядування допомагає організовувати та контролювати чергування по школі, розв'язувати конфліктні ситуації, проводити профілактичну роботу з порушниками загальношкільних правил, допомагає здійснювати контроль за відвідуванням учнями школи. Щотижня готуються тематичні виступи на інформаційні загальношкільні лінійки. Аналізуючи роботу шкільного самоврядування, хочеться підкреслити підвищення активності серед учнів 7-10 класів щодо участі у шкільному житті. Аналіз роботи показує, що робота самоврядування проводиться згідно з планом роботи учнівського самоврядування та планом навчально-виховної роботи школи. Робота самоврядування школи здійснюється через організацію цікавого життя колективу. Мета і завдання учнівського самоврядування втілюються через різноманітні заходи, конкурси, інтелектуальні ігри, загальношкільні свята тощо.